В цей день було вирішено створити святковий настрій не лише для глядачів, а й для всього колективу театру. Саме тому в театральні костюми одяглися не лише актори, а й білетери та адміністратори театру.
Необычно, очень необычно, но мне очень нравится. Я выбрала по собственному вкусу. Это из спектакля пьеса Ивана Франко «Для домашнего вогнища». Мне он подошел, мне понравился этот образ.
Біля входу всіх зустрічає художній керівник. Ігор Равицький ділиться з нами планами на святковий вечір.
Как мы отмечаем? Трудом настойчивым, репетициями, подготовкой. Ну, это шутка. Ну, как мы отмечаем? Отработали. После спектакля соберемся небольшим коллективом, скажем друг другу добрые слова, пожелаем, напутствуем. В 3 часа сегодня мы собирались в кукольном театре. Там подводили итоги премии СТД, премии имени Буговой и Ивана Твердохлеба. Кстати, наш артист Андрей Зай получил премию за роли в спектакле «Сорочинский ярмарок» и «Утро делового человека». Так что у нас есть чем гордиться.
Пишається театр і своїм музеєм з унікальними експонатами, якому в цьому році виповнилось 36 років. Окрема гордість – унікальні театральні костюми. У костюмерні їх зібралося більше тисячі. На манекенах фоє театру лише маленька їх часточка – костюми із спектаклів «12-та ніч», «Королівський експромт» та інших. Костюмер театру розповідає, що шиття костюмів – справа, яка потребує віртуозного володіння голкою, а комплект костюмів для спектаклю готується не менше ніж 2 місяці.
Костюм помогает актеру быть в роли, в образе, почувствовать себя вот именно вот этим персонажем, который он должен показать зрителям. Самый старый есть у нас цилиндр вот, 1861 года. Он еще хранится, он спрятан, так как он раритетный.
А в грецькій залі тим часом вовсю лунає музика, така знайома та любима всіма поколіннями.
Любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, и каждый вечер сразу станет удивительно хорош, и ты поешь.
Тут же працює фотовиставка одеських фотографів, які зуміли зафіксувати найцікавіші миттєвості життя васильківців.
Снимать я больше всего я люблю закулисье, потому что там целый мир, который не виден никому, кроме <laughs> самих актеров. Это место, где дух захватывает просто от новых впечатлений и вдохновляет безумно.
Через декілька хвилин в театрі поступово згасне світло, і в глядацькому залі розпочнеться диво. Адже спілкування акторів та глядачів – це завжди магія, якої не можна торкнутися руками, але можна відчути душею та серцем. Мабуть, саме тому театр жив, незважаючи на свою двотисячорічну історію. Юлія Сущенко, Ігор Папченко. Факти.